Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Презентую інструкцію до мобільного додатку «Аналіз проведених дій» After Action Review. Розроблений IT-фахівцями компанії UKIS за ідеєю громадської організації Український центр військового лідерства. Про цей додаток. В його основі покладено ідею самокритичного аналізу досягнення результатів за стандартом After Action Review, який здійснюється військовими лідерами за методикою «Аналіз проведених дій», так зване АПД. Додаток, який розроблено на базі операційної системи і платформи для мобільних телефонів та планшетних комп'ютерів Android, надає можливість цивільним та військовим лідерам після тренувань, навчань, кризових ситуацій, подій, виконання різноманітних завдань залучити до обговорення учасників і проаналізувати все, що планувалося, що було успішним, що саме сталося не так і як це виправити на краще. Така проста процедура за допомогою додатку АПД здатна змінити професійну діяльність на краще, оскільки змушує бути чесним із самим собою. Чесність і самокритика стає киснем, без яких неможливо вивчити і впровадити здобутий досвід і вдосконалитися. Ви отримуєте зручний інтерактивний інструмент з автоматичною фіксацією ідей, пропозицій, висновків з вивчених уроків набутого досвіду для покращення результатів і вдосконалення будь-якої професійної діяльності. Мобільний інтерактивний додаток АПД дозволяє лідерам та персоналу самостійно визначити, що мало статися, що сталося насправді, чому це сталося саме так і як підтримувати сильні та підсилити слабкі сторони надалі. Додаток АПД After Action Review забезпечує розуміння кожним своєї ролі та функцій в команді, оцінювання сильних і слабких сторін команди з різних точок зору, зворотний зв'язок та розуміння кожним, що потрібно вдосконалити для підготовки до наступних дій, деталізацію та об'єктивність звітів про отримані і засвоєні уроки, вивчення досвіду діяльності або покращення підготовки до виконання наступних завдань. Крім того, АПД розвиває можливості здійснювати ефективні внутрішні комунікації і взаємодію лідерів з персоналом, сприяти швидкості поширення здобутого досвіду, вивчення і засвоєння уроків, спрощувати надмірну формалізацію та бюрократизацію оформлення звітності зі здобутого досвіду і персоналізувати його, зменшити витрати часу для аналізу великого обсягу незначущої інформації, тобто спаму, сприяти контролю доступу до значущої інформації та миттєвому розповсюдженню засвоєних уроків між лідерами і персоналом за горизонтальними та вертикальними зв'язками у різних ланках управління.
Завдяки додатку АПД After Action Review ви досягаєте: перше. Автоматизованої формалізації прискорення процесу здійснення АПД. Друге. Швидкого, миттєвого поширення інформації, створення персональних унікальних звітів, з набутого досвіду і вивчених уроків. Третє. Створення аналітичної бази здобутого досвіду. Четверте. Покращення можливостей додавання цифрових файлів до звітів АПД, тобто голосових записів, фото місцевості, скріншоти тощо. П'яте. Контролю доступу до звітів АПД, їхнє збереження і поширення. Зміст презентації. Реєстрація, тобто на три підпункти: реєстрація за номером телефону, реєстрація за запрошенням, введення пін-коду, друге – вхід, третє – відновлення паролю, четверте – обмеження доступу, налаштування профілю п'яте, запрошення користувачів шосте, створення групи сьоме, восьме – створення самого АПД, дев'яте – заповнення АПД, десяте – перегляд АПД, 11-те – створення звіту АПД і 12-те – збереження і поширення звіту АПД. Профіль користувача можна створити, увівши український номер телефону, власне ім'я, прізвище, електронну адресу та пароль. Після цього буде необхідно валідувати номер телефону, увівши код, отриманий з СМС на ваш номер. Користувач після отримання запрошення для реєстрації має ввести код запрошення, власне ім'я, прізвище, електронну адресу та пароль. До закінчення процесу реєстрації потрібно ввести два пін-коди. Перший буде необхідний для забезпечення безпеки при доступі в систему. Другий можна буде ввести у випадку примусу до входу в додаток. Для логіну користувачу необхідно ввести свій пароль та телефон або імейл. Також після цього необхідно ввести пін-код доступу. Увага! Якщо ви введете пін-код примусу, додаток буде автоматично заблоковано.
Відновлення паролю можливе при введенні номеру мобільного телефону користувача за допомогою посилання для відновлення, отриманого в СМС. Для успішного відновлення паролю користувачу також буде необхідно ввести свій пін-код доступу. Реалізовано за рахунок пін-коду доступу, який вводить користувач при реєстрації. Наголошуємо, для доступу до додатку у випадку входу, відновлення паролю чи тривалого періоду неактивності користувач повинен ввести пін-код доступу. Наголошуємо, пін-код доступу. Увага! У разі примусу користувач може ввести пін-код примусу, який видалить всі реальні дані з додатку, але відображатиме фіктивні. В опції «Профіль» відображаються облікові дані користувача, тема, налаштування і запрошення у групи. Примітка. Опція теми автоматично налаштовує додаток до фону обраної теми в телефоні. Опції теми світла або темна налаштовують яскравість екрану додатку відповідно до часу доби. Опції налаштування показують налаштування часу неактивності додатку, після якого запитується пін-код доступу, а також встановлюється кількість елементів, після якої активується їх пошук. Користувача можна запросити, увівши його номер телефону. Запрошений користувач може прийняти або відхилити запрошення. У випадку, якщо між двома користувачами існує хоча б одна спільна група, показана цифрами, то запрошення в нову групу від будь-кого з них приймається автоматично. Користувач може створити локальну групу, увівши її умовну назву та запросивши до неї інших користувачів, застосувавши опцію «плюс». Групи необхідні для того, щоб можна було створювати АПД і обмежувати до них доступ. Користувач, який створив групу, стає її власником і може створювати, змінювати та переглядати АПД, які він в ній здійснював. Власник групи може видаляти та додавати користувачів до цієї групи. Але у випадку, якщо в групі вже було створено і здійснено хоча б одне АПД, то додавання будь-якого іншого нового користувача в цю групу створить автоматично нову.
АПД можна створити для групи, якщо користувач є її власником. При цьому не обов'язково застосовувати опцію «Додати» і обрати групу, в якій керівник АПД має його провести. Натиснути «Далі» і додати за необхідності інших учасників. Додавши інших учасників в існуючу групу, модератор створює нову. Створюючи нове АПД, керівник надає йому ім'я, встановлює крайній термін здачі пропозицій, тобто дедлайн, зазначає категорію учасників, вид підрозділу, обирає вид ситуації, яка аналізується, і називає модератора АПД. Натискає опцію «Далі» і обирає область досвіду та тему вивчення уроку. Знову натискає «Далі» і формулює конкретне проблемне питання АПД, яке має аналізуватися в ньому. Після цього автоматично генерується вікно новоствореного АПД, яке ставиться у порядку відповідно до обраного терміну його здачі або виконання. Створені АПД за пізнішим терміном виконання будуть розміщені вище за інші. Всі учасники групи отримують запрошення до участі у новоствореному АПД, бачать його назву, бачать проблемне питання, що аналізується, і крайній термін здачі і відсоток заповнення АПД. АПД здійснюють всі учасники групи, включаючи її власника. При заповненні АПД всі користувачі дають відповіді на 4 частини опису проблемного питання. Перше. Що планували досягти? Друге. Що отримали по факту? Причому зазначаються спочатку позитивні сторони, а далі негативні сторони того, що відбулося по факту. Третє питання. Що призвело до таких результатів? І четверте, що залишимо в такому вигляді, а що будемо покращувати? Натискаючи символ «І» інформації, учасник АПД отримує підказку з поясненням щодо формулювання відповіді на конкретне питання. Окрім текстового поля для заповнення АПД, учасники можуть користуватися аудіозаписом своїх пропозицій і додавати скріни зображень.
Входження крайнього терміну здачі пропозицій або відповідей на запитання АПД керівник може обрати, продивитися, прослухати відповіді всіх учасників і відібрати найважливіші і корисні для створення звіту. Крім того, керівник АПД може додати висновок текстовий або аудіозаписом. Керівнику АПД необхідно натиснути справа на опцію з трьома вертикальними крапками і обрати «Згенерувати звіт». Тоді з'явиться пропозиція скопіювати посилання. Збереження звіту АПД необхідно скопіювати посилання і вставити його в будь-який пошуковий браузер, натиснути «Перейти» або «Скачати», і файл буде заархівовано і завантажено до папки «Завантаження» на вашому смартфоні. Розархівувавши його, в ньому відобразяться файли АПД. Файли буде відтворено у форматах PDF, аудіо або зображеннях як додаток. Архівований файл зі звітом конкретного АПД можна зберігати, поширювати і надсилати іншим учасникам за рішенням власника цього АПД або керівника чи модератора. Увага! АПД зберігаються 30 діб після кінцевого терміну здачі. Звіт АПД в PDF форматі та додатках 72 години. Поширення АПД у додатку можливе 30 діб після його завершення. Право проводити тренінги щодо коректного застосування мобільного додатку АПД After Action Review належить виключно інструкторам громадської організації Український центр військового лідерства, які сертифікують інших інструкторів Збройних сил України, партнерських неурядових організацій, навчальних закладів, установ за відповідними запитами. Слава Україні! Перемога буде за нами!